Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про свою улюблену книгу і свою улюблену авторку. Це робота Колін Гувер «Спогади про нього». Я знаю, що ця книга досить відома і, скоріш за все, багато з вас її вже давним-давно прочитали, але так як це моє перше повноформатне відео, я хочу розказати саме про свою улюблену книгу. У цьому відео буде трошки спойлерів, тому якщо ви зовсім не любите спойлери, то краще перегорніть, тому що я трошки почну розповідати про сюжет. Загалом я люблю роботи Колін Гувер саме за те, що вона пише про відносно дорослих людей, а не про підлітків, як в якихось спортивних романах чи чогось з Пенелопи Дуглас, наприклад. І простіше асоціювати себе з дорослою дівчиною, ніж з підлітком. Саме тому в моїй бібліотеці немає ромкомів і чогось подібного. В більшості, звісно, я читаю фентезі і фантастику, або утопію, або антиутопію. Але іноді хочеться почитати чогось такого романтичного, тому ці книги є в моїй бібліотеці і я їх безмежно люблю. І з усіх романів Колін Гувер «Спогади про нього» – це моя улюблена робота. Розповідь починається з того, що головна героїня на ім'я Кена після п'яти років у тюрмі повертається у своє рідне місто і намагається якось віднайти себе, знайти роботу, повернутися до нормального життя. Після дуже невдалого дня вона направляється у бар, щоб випити кави, і зустрічає чоловіка на ім'я Леджер. Леджер являється власником цього бару. Кена замовляє каву і келих вина, але до вина вона за весь вечір так і не торкається, тому Леджер розцінює це як прояв алкоголізму. Загалом, із самого початку він описує її як дуже красиву жінку, і здається, що він закохався у неї з першого погляду. Після вечора у барі у Леджера і Кени відбувається поцілунок і майже інтимна сцена у його пікапі. Але Кена дізнається ім'я свого таємничого бармена і розуміє, що це найкращий друг її загиблого коханого. Саме по цій причині Кена відсиділа своїх п'ять років у тюрмі, так як в смерті її коханого звинуватили саме її.
І під час перебування у тюрмі вона народила доньку, яку під опікунство взяли його батьки. Опікуни дівчинки зовсім проти того, щоб вона бачилася зі своєю рідною матір'ю, і не дозволяють Кені бачити доньку. Загалом роман дуже важкий, описує дуже складні життєві ситуації людей. Описувати подальші події я не буду, тому що це вже серйозні спойлери, але звісно, що Леджер з часом дізнається, що Кена – це саме та дівчина, через яку помер його найкращий друг. В якійсь мірі він її ненавидить, але в іншій її жаліє. За час, поки Кена була у тюрмі, він дуже зблизився з її донькою. Історія веде від ненависті до кохання і включає деякі вісімнадцять плюс сцени. Також мені дуже подобається, що в цій книзі важко стати на чиюсь сторону, тому що під час читання ти і вболіваєш за Кену, і хочеш, щоб вона повернула доньку, але і розумієш опікунів і батьків хлопця, який загинув відносно по її вині. Хочу сказати, що я дуже багато зрозуміла, читаючи цю роботу, і в кожній ситуації потрібно вислухати обидві сторони. По закінченню книги я перестала звинувачувати головну героїню у смерті її коханого. Я обрала саме цю книгу своєю улюбленою, а не якесь огидне кохання або дев'яте листопада. Саме тому, що в моєму житті склалася відносно схожа ситуація, тому ця історія для мене дуже близька. Ні, я не сиділа у тюрмі і у мене немає дітей, але я також втратила кохану людину. Найбільше відкликається в історії те, що усю книгу Кена продовжує писати листи своєму загиблому чоловіку. Усім дякую за перегляд. В наступному відео я розкажу вам про своє улюблене фентезі, воно буде трошки веселішим. Або ви можете написати у коментарях огляд, на яку книгу ви б хотіли почути. Усім пока! Опікун... Була у тюрмі.